Вітаю, шановний колектив. Сьогодні на Радеховській площадці. Думаю, покажу вам і зазнімлю, які тракторці продаються. Це Янмар еф сто сто вісімдесят, Янмар ю ем дві тисячі. Ціна, хлопці, три сімсот. Також Ловол двісті сорок чотири, такий непоганий тракторець шість чотириста п'ятдесят. Ну, оце такий непоганий апарат бачу. Д Т З п'ятдесят чотири нуль чотири. Ціна дев'ять тисяч шістсот п'ятдесят. Тут вже така і трьохточка солідна, чулки пристойні, розтяжки. Ну, нормальненький такий вже тракторець. Мототехніка от всіляка. Ну, також інші. Це Оріон ер де двісті сорок чотири, Донфенги та Д Т З п'ятдесят два сорок чотири аш пе ікс. Ще отакі хлопці. Тюкопрес три двісті новий китайський. Так, хлопці, зараз сиджу в кабіні Д Т З п'ятдесят два сорок чотири. Ні, п'ятдесят чотири нуль чотири, хлопці, вибачаюся. Ну, в принципі, так зручно. Місця для метра вісімдесяти більш-менш хватає. Обдуви. От. Таке все. В принципі, компактно. Кабіна, ну, така собі, але їздити можна.
Так, хлопці, Д Т З п'ятдесят п'ять нуль чотири. Ну тут вже зовсім інше діло. Музичка. Тут вже місце для метра вісімдесят хватає з головою, гарненька панель. Рычаги все під руками. Понижені, повишені, три режима. Газулька і чотири передачки. Регулювання руля. Все зручно. Сидіти зручно, їхати зручно. І кабіна вже така нічого. Шторка. Так, колеса, хлопці, перед вісім і три на двадцять. Ну тут, звісно, уже трактор. Ось таке вже, хлопці, можна брати. Міст тут просто капець який. Якщо взяти мою руку, хлопці, во, бортовий редуктор, його не треба дві руки, щоб ухватити. І міст треба дві руки, щоб ухватити. Бак під низом, прикольно. Армур колеса чотирнадцять і дев'ять на двадцять чотири. Ну і навіска, хлопці, тут дебела вже. Да, тут вже навіска пристойна. Ціна дванадцять вісімсот. Чулки тут взагалі капець. Збоку от стоїть, я так розумію, М Т З вісімдесят. То в нього чулки такі самі, як і в цього Д Т З. Такі хлопці тракторці. Підприємство Вівання Радехів. Кабіни, ґрунтофрези, плуги. Як буде, хлопці, вам цікаво, можна буде колись приїхати, це все зняти більш детальніше, якщо дозволить керівництво компанії. Все, всім завжди міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, і вона вам відплатить тим самим. Все, па-па.